Привіт! Я Альона, і це одинадцятий епізод Тверезого подкасту. І сьогодні ми поговоримо про куріння. Ви мене про це попросили в коментарях під одним з випусків на Ютубі, і попри те, що я згадувала куріння в попередніх випусках, бо я щиро впевнена, що природа залежностей і механізм, алгоритми, причини, вони схожі у алкогольної залежності, у залежності від нікотину, ну, але якщо вам не актуально дивитись про алкогольну залежність, бо вам взагалі до алкоголю немає ніякого діла, але ви хочете почути мої думки про куріння, я тут. Я хочу нагадати, що я не лікарка, не експертка, не психотерапевтка, я ентузіастка, <laughs> людина, яка багато років зловживала алкоголем і курила, і вже вісім з половиною місяців я твереза, і вже понад сім місяців я не курю. І окрім вагітності, мені здається, це найдовший період без куріння, бо у мене ще був період, коли я кидала на півроку, коли я готувалася до свого першого півмарафона. Я тоді е, не курила півроку, пробігла півмарафон і покурила, <laughs> і повернулася до, до куріння. Подальші півмарафони я вже бігала без того, щоб кидати палити, на, на досвіді, так би мовити. От. Ем, хочу нагадати, що куріння – це шкідлива звичка, яка щороку вбиває понад вісім мільйонів людей, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. От. І там, за кількості, за, за потужністю ризику розвитку раку внаслідок куріння, це тютюн, він разом з алкоголем і з азбестом, і з радіацією в одній групі найпотужніших таких от факторів. Ну, але я думаю, що ні для кого не секрет, що куріння шкідливе для, для здоров'я. Попри це, ми куримо, бо ми це дуже любимо. Бо куріння асоціюється з естетикою фільмів та кава і цигарки, і з романтикою, і покурити після сексу, і е, зняти стрес, і це соціальна історія, і якась така, ну, в курінні дуже багато закладено всяких різних смислів, і куріння використовують як засоби для е, будь-чого. От. І мені здається, найчастіший випадок – це коли просто нема чим себе зайняти, нема чим зайняти рот і руки, і можна курити, тоді здається, що ти як будто би чимось зайнятий важливим. Ну, але статистики про це я не знаю, це мої здогадки, менше з тим. Я про що? Я про те, що куріння, воно ніби на пачці намальовані, оці всі страшні легені, там серця і все таке, і ми знаємо, що воно нас вбиває, але ми такі, ну, ну да, жити взагалі небезпечно, від цього помирають, і інші всякі оці от фрази з анекдотів і всяких афоризмів. І ем, ну, ми собі куримо, куримо, типу, ну, ми беремо на себе цей ризик. От. І насправді я не думаю, що хтось з нас сильно задумується прямо про смерть кожен раз, коли ми куримо, бо по факту, особливо з цими е, там, новими цими всякими електронними сигаретами і е, цими вейпами, цими одноразками, не видно. Ну, не видно. Коли людина, наприклад, бухає, людину, ну, по людині видно. Вона п'яніше, та вона змінюється в поведінці, вона на ранок запухла, от, людину нудить. Від сигарет, в принципі, теж може знудити, але ну, це рідше відбувається, правда, мало хто курить так багато, щоб прямо аж нудило кожен вечір. І по сигаретах якось не видно. Я пам'ятаю, що я коли курила е, самокрутки з тютюном, дивилась на свої пальці, і вони жовтіли дуже сильно, нігті і пальці жовтіли, там, де я тримала сигарету. І я дивилась на це і думала, блін, а що ж у мене всередині відбувається? І нічого, тим не менше, якось, ну, все одно курила далі. І щоразу, коли я кидала курити, я, по-перше, якщо дуже чесно, я десь щиро підсвідомо, мені здається, все одно сподівалася, що я до цього повернусь колись. Бо думка про те, що я назавжди перестаю курити, вона лякає, вона дуже неприємна, бо це назавжди, це такий великий тиск, таке велике, така велика відповідальність, таке велике навантаження на, ну, взагалі на голову і на, на все. І здається, що, блін, ну якщо я прям назавжди буду кидати курити, прям назовсім, то, мабуть, не так страшно, якщо я покурю ще трошки. Таке в мене теж було. Типу там, ну я ще тиждень покурю, от я у відпустку з'їжджу, бо у відпустці по-любому захочеться курити. Або там от подружка до мене приїде, ми з нею будемо курити ще на балконі, бо якось без сигарет з нею буде взагалі вона куритиме, я не куритиму. І я тоді ще покурю, а потім, а потім там буде там чийсь день народження, я ще туди схожу, і потім буде оця поїздка, я ще там покурю, а потім я вже кину точно, і там уже точно назавжди. Ну, прям сто відсотків. Ну і воно так завжди отак тянеться, тянеться, тянеться. А якщо ти кидаєш, то ну, перший тригер якийсь, і зразу ти такий, ну, ой, сьогодні такий день був важкий, я всього два дні не курю, нічого, я, типу, покурю ще сьогодні, а потім завтра. Ну, і словом, ці всі, ці всі відмазки, ці всі історії, вони всі такі різні, такі однакові у нас у всіх. Я впевнена, що всі, хто, якщо ви дивитесь це, якщо вам це цікаво, якщо ви потенційно хочете кинути курити, але кидати курити не хочете, тому що ви курити любите, то, ну, ви знаєте, про що я кажу.
І е, другий момент важливий в тому, що коли ми е, кидаємо курити, ми це проживаємо як розлуку з чимось дуже важливим для нас. Тобто нам здається, що е, це прямо як покарання, бо життя без сигарет, воно буде, ну або без того, що ви там курите, воно буде не таке, буде постійно, буде постійні страждання, будуть постійні страждання. І ніхто не хоче постійних страждань. От. І коли ми вже на це погоджуємося з якихось причин, ми вирішуємо, що все, от з понеділка я не курю, і ми терпимо, і ми терпимо, і ми терпимо, і ми терпимо. Але сила волі – це обмежений ресурс. Вона закінчується, і коли вона закінчується, якщо сила волі єдине, що вас тримало, то ми йдемо, купуємо сигарети знов. От, і починаємо знову курити. І не розуміємо, що ж не виходить, власне. Що не виходить кинути. Тому що так само, як і з алкоголем, кинути курити, на мою думку, вийде тоді, коли ви знайдете для себе простір в своїй голові і в своєму житті, дати шанс бути людиною, яка не курить. Дати шанс собі е- жити життя, в якому немає місця курінню. Прийняти той факт, що куріння – це не, е, не благо, це не, не розвага, не розкіш, не заспокійливе, це не для, не, куріння не знімає стрес, куріння додає тривожності, що куріння спричинює е, викид адреналіну насправді. І взагалі, ну, тобто куріння нічого вам насправді не дає, ем, тільки забирає. І додає ще дуже багато ризику, от що додає куріння, додає багато ризиків ем, померти <laughs> через нього. От. Але, ну, тобто я що, я ж нікого не, та, я не пропагую не куріння, в тому сенсі, що всі дорослі люди, куріння у нас є легальне і доступне, сигарети продаються будь-де, сигарети, тютюн, одноразки, тому я тут для тих з вас, хто хоче кинути курити. Якщо ви кидати курити не хочете чи не плануєте, мені, ну, це не моя справа, мене це не стосується зовсім ніяк. От. І я просто хочу наголосити, що у мене, так само як і у всіх інших, немає ніякого секрету, як кинути курити, бо його не існує. Бо немає, і в цьому велика насправді наша біда, що ми, я по собі знаю, наприклад, я завжди чекала, коли я знайду якийсь класний спосіб Кинути курити. І що це передбачає? Це передбачає, що сьогодні я ще курю, а завтра я зранку прокинусь і щось зі мною станеться. Тобто, або я прочитала якусь книжку, або я, не знаю, випила якусь пігулку, чи я приліпила якийсь пластир, чи там ще щось. І я прокинулась зранку, і мені не хочеться курити. Але я прокидаюсь зранку, і мені вже хочеться курити. І я така, та в смислі? Ну, а що ж робити? І виходить, що на, уже на моменті, коли курити хочеться, я типу вирішила, що я не курю, але курити хочеться. Система ламається, і я така, ну, блін, ну не вийшло цей раз. І тому мені здається, що мені вийшло тоді, коли, ну, як, як у мене це відбулося? Я кинула пити, а я прям пила-пила. Я кинула пити і почала курити набагато більше. І перші півтора місяці я прямо курила, ну, перший місяць я прям курила дуже інтенсивно, тому що я сигаретами затикала свій, свій потяг до алкоголю, зокрема. Тобто, коли мені хотілося дуже сильно випити алкоголю, я наливала собі лимонад, брала сигарети, йшла на балкон, і сиділа там і курила, і е, чесала цю болячку <laughs> нікотином замість алкоголю. Е, але потім, коли я зрозуміла, що алкоголь пішов з мого життя, і зі мною не сталося нічого жахливого. Моє життя насправді не стало поганим. Моє життя насправді не стало унилим, моє життя не стало неприємним, навпаки, я починаю краще почуватись. І, і якось я почала комфортніше себе почувати в тверезості, і я паралельно дуже багато всього дивилась, читала, слухала постійно. І я подумала, окей, тобто, якщо у мене вийшло з алкоголем, то, мабуть, якщо я відмовлюсь від куріння, то, мабуть, теж нічого страшного не станеться. Я почала про це думати, і я почала помітно менше курити. Бо я, коли на тверезу постійно курила, я почала прислуховуватись до своїх відчуттів, і з тим, наскільки краще я себе почувала в тверезості, настільки сильніше я відчувала дискомфорт в моменті куріння. Тобто я все ще дуже любила цей процес, я дуже багато ніжних відчуттів відчувала до е, сигарет. Мені подобалось пускати дим, мені подобався запах. Я досі, коли хтось курить, і люди зазвичай, знаючи всю мою історію, вони, якщо курять біля мене, то вони намагаються видихати кудись в бік, там, чи я кажу, ні-ні-ні, прям в обличчя мені дихайте, бо я прям люблю запах дуже. От, е- Але я фізично відчувала, що мені, <clears throat> мені погано, мені вже воно не лізе. От, і, і я подумала, окей, ну я спробую. Я спробую так само дозволити собі жити ще й без тютюну. Бо, очевидно, ніякої користі мені від цього нема. Ніякого, ем, ну, я нічого не отримую від курі-, від куріння. Воно тільки забирає в мене час, гроші. Я, я до речі, е, у мене недавно був день народження, і мені донька е, подарувала дуже багато там різних всяких е, ну, доробків, різних картиночок, там, записочок. І на одній з записок були пере-, перераховані мої, е, ну, е, пере, не знаю, коротше, компліменти для мене, яка я класна. І там серед іншого було написано, що я класно пахну. І говорити вона мені це почала після того, як я кинула алкоголь і сигарети. Пройшло кілька місяців, і вона почала регулярно мені казати, коли ми обіймаємось, вона дуже любить мене там гладити по голові, нюхати мене і казати мені, як класно я пахну. Так що да, сигарети, самі знаєте, якщо ви курите прям сигарети-сигарети, то це теж. І я, ем, я вирішила, окей, я спробую пожити без сигарет і фокусуватимусь тільки на хорошому, бо насправді ем, фізична, фізичний потяг до куріння, він триває там, ну скільки, п'ять-сім днів, коли оце нікотин, залишки всі виходять з нас, коли є фізичний потяг, бо це так само, як і з алкоголем, є е, цей синдром відміни вживання, коли організм ніби спазмує з тим, що дуже хочеться курити, і починаються розлади, так само, як і після відмови від алкоголю, починаються розлади сну, можуть бути е, закрепи, можуть бути розлади шлунку навпаки, може бути проблеми з апетитом, можуть бути якісь там, не знаю, пітніти долоньки, взагалі якісь, ну, от всі ці симптоми, вони дуже схожі, тому що виходить отрута, організм очищується. І після цього залишається тільки психоемоційний потяг, бажання, яке з'являється у нас, бо ми звикли курити, ми звикли думати, що нікотин, що сигарети нам е, друзі. От. І, е, і коли у мене з'являлася ця думка, коли я ловила себе на думці, що я хочу піти покурити, я себе садила і казала: окей, ти хочеш піти покурити, чого? Про що це покурити? І дуже часто, якщо бути чесними з собою, можна зрозуміти відповідь на це е, хочеться покурити.
Іноді хочеться просто попускати дим. Ну, це вже, вибачте, щось, від чого доведеться відмовитись і з чим доведеться попрощатись, якщо ви хочете жити без куріння. Ем, але з хороших новин, дихальні практики, вони дійсно класні. Типу, ці всі дихальні квадрати, які дуже легко гугляться, якщо їх практикувати регулярно і дозволити собі е, допустити, що це дійсно працює, а не просто якась езотерична єрунда або єрунда якихось зануд йогів, то воно, правда, дуже класно працює на організм, і з часом е, я навчилась цим користуватись, і коли мені іноді хочеться курити просто заради оцього, то я дихаю, дихаю, закриваю очі, дихаю, і воно класно. Але з часом. Спочатку було дуже багато жуйок, дуже багато якихось льодяничків маленьких для того, щоб ем, паралельно з тим, щоб працювати в голові, ще й мати якусь оральну фіксацію, щось як будто би робити, от, бо все поступово має бути. І або, наприклад, які ще можуть бути причини того, що я хочу курити? Це може бути, е, там, я поїла, мені треба покурити. Чого? Ну як це пов'язано? Це ж насправді ніяк не пов'язано. Це просто звичка, яка, ну, ми звикли, ми, ми, зв'я-, ми прив'язали куріння самі для себе. Ми прив'язали куріння до різних речей, які ми робимо регулярно. Тобто ми поїли, ми покуримо. Я там, не знаю, покурити після сексу, я, я п'ю каву і курю. Я там закінчила дзвінок, закінчила зустріч, я вийшла, покурила. Я... І оці от всі, всі моменти, але жоден з цих моментів не потребують взагалі куріння. Наш організм взагалі не потребує куріння. Куріння отруює наш організм. Тому, в принципі, куріння можна порівняти з будь-якою шкідливою, правда, шкідливою звичкою, тобто з будь-якою з нанесенням шкоди. Бо шкідлива звичка – це такий затяганий вираз, а от це нанесення шкоди організму. І я для себе придумала таку штуку, я вже нею ділилась, коли мені хотілося покурити, і мені здавалось в голові, що мої установки кричать мені, що, типу, треба зараз, бо стресова ситуація дуже, треба піти покурити. І я собі казала, а давай, раз стресова ситуація, ти підеш і прищеп, прищемиш собі пальці дверима балконними. І на цю думку у мене мозок одразу реагував дуже агресивно і дратувався, тому що, типу, Що за бред? Як це пов'язано взагалі? Це маячня, ну, це не пов'язані речі. І я сама собі відповідала, так і куріння не пов'язані речі. Куріння не знижує стрес, абсолютно не знижує стрес. Навпаки, стрес збільшується тоді, коли дія нікотину спадає, і ми відчуваємо стрес, і нам знов треба покурити. Тобто стрес, який ми відчуваємо, насправді це бажання нікотину зроби, змусити нас вдихнути ще нікотин. От. І насправді жодна зі зв'язок, яку ми собі створили, нелогічна і не потрібна, надумана абсолютно. Більше того, якщо почитати про те, як нав'язували суспільству куріння взагалі через кінематограф, через, до речі, марші феміністок, тому що феміністкам продали куріння як те, що, типу, а жінки вам забороняли там, ви хочете бути як чоловіки, а от, типу, а курити ви не пробували, і феміністки почали курити, і жінки <laughs> почали потім курити, ті, які не феміністки. Тобто нам насправді продали куріння як щось, що нам потрібне, хоча нас, і в це було вкладено, ну, шалену кількість грошей. Але насправді це, ну, дійсно буквально як, не знаю, поїсти смачну поживну їжу з друзями в класній компанії і піти на вулицю порізати собі ноги склом просто. Сісти і різати ноги склом. Ну, бо це дійсно насправді по факту така сама безглузда дія після їжі, як і покурити після їжі. І от коли ми до цього, коли ми допустимо цю думку і, ну, прямо приймемо цю думку і почнемо систематично перенаправляти свою голову туди, в цей напрямок, нагадувати собі, що установки, які є, вони не працюють, вони не справжні, вони надумані, ми маємо їх перезаписати. Тому що нам хочеться курити, бо ми звикли курити, але насправді нам курити не хочеться. От. І ем, кидання куріння і життя без куріння – це шлях, це процес. І е, мені вийшло тоді, коли я прийняла, що цей шлях він буде тривалий і він буде непростий. Тому що на цьому шляху мені доведеться постійно боротись з тригерами і постійно боротись з потягом е, курити, зі звичками своїми і з цими зачіпками, е, за які я чіпляюсь. І постійно е, нагадувати собі, тобто не е, перетерплювати на силі волі, відволікати себе просто бездумно чимось, а прямо е, сідати з самою собою, говорити з самою собою і пояснювати собі, розвінчувати міф про куріння словом. От. Але коли на це нема зовсім ресурсу ніякого, прям зовсім ніякого ресурсу, то працює, як і з алкоголем, правило одного дня, або правило однієї години, або правило не зараз. Тобто, коли прям сильно хочеться покурити, ви дуже втомлені, ви проходите повз сигаретний ларьок і хочеться купити цигарки, тому що це оцей fuck it moment, коли ти думаєш, та гори воно все, просто яка різниця, це все не має сенсу, я хочу покурити. Скажіть собі, добре, але не зараз. І напруга зніметься, тому що це не буде заборона, це не буде знову ця нудятина про роботу з головою, це буде добре, окей, але не зараз. І ви відчуєте, що цей момент потягу, цей момент він пройде, і класно ви потім відрефлексуєте, що добре, що я не покурив, не покурила, бо я насправді курити не хотіла, бо я же вирішила вже не курити. І класно, що я перетерпіла цей момент, тому що іноді реально тупо доступно, до, до, достатньо від, ну, від, відсунути цей момент. Не зараз, сьогодні я не курю. От я сьогодні не курю, я сьогодні до вечора не покурю. І не думати теж про там майбутнє, а от зараз я не курю, я зараз не курю. І чим далі ви будете е, з цим жити, е, тим більше ви будете відчувати, що тим рідше приходять думки про куріння, і ем, тим менше буде хотітись. Але іноді буде хотітись, і це окей. Але просто ви маєте пам'ятати, що бажання курити, воно, по-перше, вас не скривдить саме по собі, і воно за вас не купить сигарети. Тобто бажання покурити – це просто бажання. Ну, це як може бути будь-яка е, якась така імпульсивна думка, та, е, яка може ні до чого й не призвести. От. Але і, і при цьому бажання курити, воно не є приводом покурити. Це недостатній привід покурити. От. Хай собі бажання і бажання. І ем, ще з таких практичних речей, то можна пробувати собі при, робити нові зв'язки приємні для, ем, для того, щоб пере, перенавчити себе е, до нової рутини. Тобто, якщо, наприклад, раніше я після сніданку брала каву, виходила на балкон і курила, то я можу, наприклад, брати каву, йти в іншу кімнату, сідати в крісло і там дві хвилини гортати стрічку, або читати книжку, або мити посуд, або, не знаю, взяти жменьку ягід додатково з'їсти, або там, ну, тобто придумувати собі якісь задачі, які будуть відбуватись одразу після того моменту, коли би ви зазвичай йшли курити. От. І, ну, і прям буквально радять там, не знаю, не ходити тими самими доріжками. Тобто, якщо зазвичай ми виходили з метро, закурювали сигарету і йшли оцим маршрутом, то можна спробувати виходити з метро на інші станції, або там, або виходити з метро, не знаю, брати ментолову цукерку і йти іншою дорогою, наприклад, і дзвонити комусь паралельно. Тобто, ну, буквально себе на початкових етапах просто мозок перезапрограмовувати для того, щоб ем, зменшувати для себе кількість тригерів, які у вас з'являються протягом дня, щоб полегшувати собі життя. Ну, це якщо ви, звісно, дійсно хочете кинути курити. Тому що основне в цьому всьому бажання, насправді. Бо так, нікотин викликає залежність, так само, як і з алкоголем, це все через те, що нікотин змушує наш мозок виділяти дуже багато допаміна, набагато більше, ніж будь-яка інша якась нормальна дія, яка не має хімічного, хімічного впливу на наш мозок. Коли виникає залежність, коли виникає цей цикл, то наш мозок, він, ну, хімічно змінює свою дію, свої властивості, і, відповідно, ем, це непроста задача, словом. Тому що вийти з залежності важко. Для цього потрібно розуміти, чому і куди ми з неї виходимо, і розуміти, що це не вийти, типу відкрити двері, вийти і закрити двері і забути про це, а це прямо шлях. Шлях. Але на цьому шляху насправді класно і приємно, бо я дуже тішусь, що я не курю. Я не обіцяю нікому і собі теж, що я ніколи не закурю, бо я не можу ніяк гарантувати цього. Але я знаю, що сьогодні я не курю. От. І я зроблю все можливе сьогодні для того, щоб сьогодні не курити. А завтра я прокинусь і вирішу для себе те саме. Хоча, чесно кажучи, останнім часом вже навіть не треба собі про це нагадувати, тому що я просто більше не курю, і це економить дуже багато грошей, і дуже багато часу, і е, відчуття в організмі е, помінялись на краще. От. Ем, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, якщо ви маєте що сказати, зауважити, виправити мене можливо, або маєте якісь додаткові питання, підписуйтесь, ставте вподобайки і шукайте мене на всіх платформах, де я є. Рада чутись, бачитись. Всім гарного дня. Кому актуально, без цигарок. На зв'язочку.